Фізкульт, привіт! Пропоную вам розучити комплекс загальнорозвиваючих вправ «Зоопарк». Ану мерщій за мною крокувати. Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Йдемо на носочках, як маленькі-маленькі зайчики, ручки перед собою, спинка рівна. Слідкуємо за осанкою тіла. Крокуємо. Чіткі рухи. Раз, два, три, чотири. Йдемо, як важкі-важкі ведмедики з зоопарка, яка зимою люблять дуже-дуже спати. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз. Біжимо, доганяючи лисичку-сестричку. Крокуємо. Раз, два, раз, два. Оглядаємо зоопарк. Повороти голови вправу і в ліву сторону. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. На раз повертаємося праворуч, на два вихідне положення, на три ліворуч, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Зустріч із жирафом. Вихідне положення ноги нарізно, руки вздовж тулуба. На раз підняли руки в сторони, на два вгору, на три в сторони, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спина рівна, слідкуємо за осанкою тіла, рухи виконуємо чітко. Зустріч із павліном. Повороти тулуба вправу і в ліву сторону. Вихідне положення ноги нарізно, руки на пояс. На раз повертаємося праворуч, на два рівно, на три ліворуч, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Зустріч з страусом. Вихідне положення ноги нарізно, руки вздовж тулуба. На раз нахиляємося вперед, руки догори, на два вихідне положення. На три вперед, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ноги в колінах не згинаємо, плечі рівні, руки в ліктях не згинаємо.
Зустріч з чаплею. Вихідне положення ноги нарізно, руки в сторони. Піднімання ніг. Піднімаємо ноги, згинаючи в коліна, тянемо носок. Вихідне положення прийняли, вправу почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Руки рівні, спина рівна, руки в ліктях не згинаємо, тянемо максимально носок. Ногу піднімаємо максимально високо. Раз, два, раз, два. Молодці. Зустріч з лебедем. Вихідне положення ноги нарізно, руки на плечі. Зводимо руки вперед, торкаючи ліктями. Вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Веселі мавпенята. Вихідне положення ноги зімкнуті, руки на поясі, стрибки вперед і назад. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Крокуємо просторами зоопарку. Сьогодні ми зустріли дуже багато цікавих тварин. Вдихаємо свіже повітря зоопарку. Видих. Піднімаємо на носочки ручки догори. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. До побачення, зоопарк!